Я не зрозуміла, чому ви причепилися до
Всім привіт, сьогодні я буду грати проти Стетхама в Dice of Kingdom.
Нет, не.
Я прийшла
Ладно.
Проще кажучи, битву замків.
ресторані
Цікаво, хто з нас сильніший в битві замків.
Середині події зі своїм смаком
Так. Це не твої ставки, хто з нас виграє сьогодні.
Я думаю, что ты.
Олегу Нікієнко Мама Олені і розповіла, що сьогодні
Подивимось. Мені, бляха, дерева впало дофіга і більше ніфіга толкового не впало.
і почала любовний зв'язок. Хоча вбивства чоловік з'явився знову розпитував
Adam uwielbia, kiedy pranie jest tradycyjnie czyste. Ada uwielbia, kiedy pranie pachnie świeżością. Ada i Adam używają nowego płynu do prania Ariel koloniową, który zapewnia
Так, надіюсь, получиться. Дуже погано мельниці, не мельниці, ті ферми поставив, може мені все не получити трохи.
płynu linowe.
Так. Я готов.
Я тоже.
Wiem, lubią
Так. Один молоток маловато, треба перекинути. Їди мені стільки нафіга. Стільки їди впало, якої мені не треба. Все, я готов.
Э,
Це чітко. Розвиваємо зараз домики. Раз. Так, мені треба ще трохи камню. Єсть. Ой, бляха.
Ти вже мовиш.
Максимально фігово я ферми поставив. О, на мене вже напали. Це на мене вже напав.
Ага.
Ці церкві подарували їй ви.
Так, нічого толком не забрав.
А ми 69 року її вбили.
Ладно.
Мені на воїнів вообще не везе.
І через 2 нарешті на свої ноги.
Два молотка тільки, я фігею, чого так мало ресурсів падає?
Что да?
Так. Мені треба більше цих домиків, бо мені молотків не хватає, що капець. Є. Я ще до сих пір університет не построїв. Ну, Саня теж ще не построїв.
Венеціанська.
Я готов.
Уважніше.
Да, я тоже.
А, вже є університет, казарма, мені ресурсами не фартить.
Дуже-дуже раді.
Ой, ще й така фігня впала, я фігею.
Я
О, це вже чітко. Так. Все у нас є.
на
Угу. Тепер, думаю, трохи моя черга.
Не клич.
Так відігруватися.
Ночі. Мої легендарні.
Так, от так ще треба.
І він, мабуть, природному відчувають небезпеку.
І от так. І от так. Все чітко.
То ти приїду, так? Я вже там виріс. 2 роки назад я був
Так, Саня знову на мене напав. Мої християни не такі слабенькі.
Ага. Два камня свиснув.
Нормально. У мене просто камня саме більше.
Тепер немовля. Вони померли, коли я був немовля, а дідько своїм зелень.
Так, випало трохи молотків. Так, це я маю тут, бляха, як багато книжок для того треба.
Мати,
Ой.
я прийшов,
Йо-моє.
але я не
Я голодати зараз буду.
я ще 30 хвилин, мені колись мені розповідав, що ми рівняли що це
Ага. Це на тебе там як успіхи?
Ну, в мене зараз буде хвороба.
А я голодую. Того поки що на рівні йде.
І тоді в мене в голові все склалося. Награбований батьком,
Так, це ще мені треба.
і вирішили золото забрати собі. Удень вбивство лишило чатував я залишу неподалік від шкільної школи.
А щоб я це поставити, не знаю, чи встиг. Встиг.
Зупинився, так наче випадково пройшов повз.
Добре. Тепер мені треба 13.
А ти чого? А я якраз
Ой, Саня, тебе там всі хворіють.
Ага.
Ой. У мене голодають, в тебе хворіють, я готовий, я не нападаю. Мені поки що нема смислу нападати.
звісно, всі
О, мені зараз форт снесуть.
Ну да.
Так, а може мої лучники будуть попадали нарешті? Ні, це безнадійно, вони ніколи не попадають.
Ой. Чо?
Е,
Як тобі добре, ти вже казарми там построїв своє, я ніяк не можу.
я.
Накинув йому на голову
А я ніяк не можу з бідності вийти.
гриб.
Я зараз буду голодувати.
Я не буду голодував поки що. Ну, типа, голодую, але не сильно.
Інакше.
Так, бо я ніяк не можу докачатися до мельниці.
А зламав пусту сумнівну пам'ять.
Це теж є.
Я зрозумів, як його так і
Це теж є. Це я теж ще одне поставлю, нехай мені буде. Це я поки що зламаю.
Я вийшов.
Поставлю замість нього новий. Я готов.
Но
І готов другий раз, війська в мене нема. Так, це перекинути, це перекинути, це перекинути, це перекинути. Чітко. Саня, я зараз жорстко буду голодував.
Я теж.
Бо мені не вистачає книжок, щоб построїти мельницю. Ти на одну голодуєш, а я на 20.
Е.
Але тепер мені вистачає ресурсів на мельницю.
На одну грязову ділянку 15 років Справа до того не була нема.
Єсть. І плюс за це, зараз ще це построю, і все, у мене проблем з голодом не буде.
Наступна школу вона пішла та Карачі.
Так, стоїть. Стоїть.
Підпорядкувалася бабка, працювала матері.
Стоїть. Все, у мене проблем з голодом вообще не буде.
Незначна деталь дає одного
Так.
дрібні подробиці, розгадки дрібниці, але в слідчій справі немає нічого важливішого.
І отак. І отак. Все чітко. Я готов. Не нападаю поки що.
Я розповім, як дитячі криміналісти викривали злочинців без техніки спостереження і розслідування.
Знову він фор зносить. Як тобі стільки, бляха, війська так быстро все назбирує?
Так у мене три казарми.
Тобі добре, в мене, бляха, дві.
Речовини
Ну куда? Ну я тільки мельницю поставив, я зараз знову голодувати буду.
Ні, ти мені це не зможу.
Я так надіявся, що я хоча б раунд, бляха. Боже, який він косий той лучник. Ні, мені походу ще й мінус мельниця. Бо він попасти не може.
Ні, да.
О, ура, попав. Алілуя.
Якщо з'їв, я ти бачив, що через літо Жигулі стояли до Сергія.
Я і так капець як голодаю, а тут ще й ця фігня мені не хочеш мені, ще ламаєш мені ферми. Все чітко.
Яке кричав.
Ну, зараз на 10 тільки голодую. А, мені треба ще один склад строїти, ніфіга собі.
Раз, два. Раз.
Закінчився так.
А, на два не хватає.
Дивись на де чайок. А я тобі в.
Ні, хватає, бо в мене є багато молотків. Два. Добре, це все є, мені треба ще оце, для цього мені не хватає двох дерева.
Тоді записували волейбол. Не знаю, що це.
Два дерева теж є. Все, це все построєно. Так. Де воно в мене тут, а, да? Чуть-чуть бракує.
Іди сюди. Що там ти? Та швидше мені!
Два, чотири, добре. Це перекидаємо.
Маття.
Ого. Але мені все одно треба ще один хоча б. Два випало, я фігію, хоча в мене і так по барабану на то. Це ти так непогано розвився.
Ну да.
29 лютого 1986 року річки Києві.
Так, що в мене ще можу построїти? Поки що так би поставив.
Приблизно у під час першого
Я поки що не голодаю, це вже зашибісь.
Квартира, що стояла неподалік, належала завідувачу А.
Ага, а я можу це вкачати. Що для цього треба?
Ігор Роберт.
Угу, мені не вистачає того, добре.
Народився у Чоловік король непогано заробляв на ньому доларів років більше.
Є. Все, я готов.
Так.
Знову готовий.
Я тоже.
Нападати я не буду, в мене знов нема войск. Йой, ну ти мене точно винесеш, бляха, бо тебе вже дофіга войск. Ще й прокачаного. А в мене войска майже нема.
А хто знає.
Коротше, це прізвище вам знайоме? Ні.
Ще з моїми тими косими лучниками. О, я відбився.
Там ми всіх косі.
Плюс два. От так. Чітко. Готов. Ого, я хворію. Як це галімо, що я хворію, але що поробиш?
А що таке?
Раз уж треба захворіти, то буду хворіти.
Знімали пальчики, зокрема, коли людей. Будь ласка, багажнику, якась вода і цікаво звідки вона. Добре?
Так, що мені ще треба? Оцей домик. Все, я готов. А ресурси трохи підзбираю.
Ща.
У другій половині дня Прохор приїхав за адресою прописки будинку.
Все. Я готов.
Я теж. Ой-ой-ой-ой.
Ти думаєш, я весь час оборонятися буду?
Двері відчинила Наталя, чудова, яка дорожче.
Я слухаю вас.
Так, ну я трохи ресурсів покрав, але не сильно. Може за 13 воїнів так мало ресурсів вкрав, я фігею. 3.
Не знаю. Вона була погана реакція.
Ай, це вже фігово. Так. Ну це на це так фіолетово. У мене знову війська нема.
Я знову цього виступу.
Так. Раз, два. Тут все чітко.
А він мовчав. Приймався. Ну,
Куда би то впихнути, алло? Отако. Оце от я рушу. Ну я в принципі готов. Я не нападаю, бо мені не вистачає воїнів, щоб нападати. Капець, Саня, тебе там казарм уже.
Ну да.
Це не странно, що ти мені ще на казарму, не на казарму, то а на собор не націлився.
Мені головне твої ресурси потеряти.
Ну, надійся їх вкрасти. Так, в мене теж вже стоїть багато казарм. Ого. Мене ніхрена собі мені зараз нападало. Ай, в мене ресурси крадуть.
Хм.
Так, чуть-чуть ресурсів вкрали петушари.
Ну, 2 дні тому він про себе просто забирав.
Так, тако делаем. Мені ні золота, ні дерева не хватає, зато молотків до хреніще маю. От так.
Але я не завжди Nie dają rady bakteriom, która jest działu.
Моя черга нападати.
Do wieczora.
Która nigdy się nie kończy.
А я непогано так ресурсів покрав. 5 золота в тебе цілих вкрав, Сань.
Жорстко.
Ну, це, як на мене, взагалі зашибісь.
Ну да.
От так. Перекину. Так, це вже галімо. От так. Чітко. Чітко. А зніс Сані домик торнадо, Саня мені казарму. Що за несправедливість?
<laughs>
Чого ти сносиш казарму, а я всього лиш якийсь жалкий домик.
Ой, Ігор Богослав. А чого питаєте, як я зрозуміла, напевно, це
Так. Так.
Ну, зараз пошукаю.
От так.
Патологоанатом закінчив розтин і запросив слідчого працювати.
Добре. Ну, що тут у вас?
Все, я готов.
Вода.
Я тоже.
Ну, все вже нове, да?
А тепер дещо нове.
Все, я поплив.
Не розумію.
Ого. Аж три корабля.
Да, маю багато воїнів зараз. Ти, так Саня, розумію, збираєш для последньої атаки, да?
Ну да.
Це високоподібний самець.
Так. Саня, ти чув прикол?
Який?
На другий тиждень в п'ятницю має сніг падати.
Серйозно?
Да.
Хм. Прикольно.
Аж до вівторка, наскільки мені прогноз погоди показував.
Водопровідник чи басейн?
Мгм.
Ну, треба взяти воду з
Ой, все, жопа мені.
Все.
Вгадай з трьох раз.
Метеорит
Да.
готовий.
А ні, в саму жопу впав, там, де мене нічого і так не стояло. Мені фартануло просто, Сонь. Так, думаю, пора.
Першим робили англійці ще у 1800 чергової епідемії водопровідній воді завжди
Да, пора. Все, я готовий.
Я ще ні. Мені треба дещо зробити.
Я обрабатывать хлором. Затем буду еще раз хлорировать. Але влітку у період активної боротьби з кишковими
Так, Тоді ще отак. Якщо я зараз цю атаку переживу, Саня, то тобі жопа.
Та, незважаючи на це, люди не бояться
Так.
провідної води.
Чого мені тут не хватає? Сука, Раз. І ще один. А тут вже не вистачає деревця, я що зря стільки часу молотки купив. Я готов.
Ну?
Воїнів я лишаю на дефі, я готов. Ну не сильно багато, я думав більше. А ти чорнокнижники. Бля.
<laughs>
Це зараз буде максимально жорстко для мене. Шанс того, що я це переживу, дуже маленький.
Наводчик кваліфікували як
Все, я труп полюбе.
вони позаглядати.
Ай. Я не вспів, мені не хватило.
Поліфілеї виразили.
Мені чуть-чуть книжок не хватило для чорнокнижників, я програв. Ну це був чесний бій. Ну на другий раз я візьму в тебе матч реванш стане.